Що замасковано під цим таким поняттям «передай тому-то, тому-то привіт»? Перекладаємо метафору внизу «передай привіт». Я пам'ятаю про цю людину, але я не хочу з ним, з нею зустрічатися, тому що... І там якісь там пунктики, ну, тому що чи мені страшно, чи мені дискомфортно, чи мені взагалі це не важливо. Просто я сказав «передай вітання», тому що так треба. Тобто це є соціальні паттерни, які передав нам соціум. І виникає питання, якщо ти доросла, зріла особистість, ти пам'ятаєш про когось і кажеш передати привіт. Але навіщо тобі передавати цей привіт? Як ти перевіриш, чи передали привіт, чи не передали привіт? Ти маєш зателефонувати і запитати, а передали вам від мене привіт?